У мене є знайомі прокурори. Я кажу, як ти собі там даєш раду? Він каже, слухай, він мені починає розказувати про всі важкості тої праці і то, і то. І ясно, він сумнівається, каже, я не знаю, бути мені там чи не бути мені там. Я кажу, ну якщо ти там не будеш, то хто там буде? Якщо ти не будеш там тим світлом, то хто у цій сфері буде тим світлом? І він такий, ну, напевно, так. Дорогі, так само кожен з вас. Якщо ви не будете там, де ви є, учнем Ісуса, то хто має показати тим людям? Сьогодні приїжджав до мене ще один солдат на молитву. І він каже, я проповідую там, з мене сміються, <laughs> але я їм там. І він каже, я прийняв рішення. Бог врятував моє життя, і я їм даю шанс врятувати їх. І він каже, я свідчу. І тим світлом там, в тій самій темряві, де тільки алкоголь і все решту, і боротьба за життя, так, на передовій. Але я кажу, якщо ти там не будеш, то хто там буде? Він в даний момент покликаний там бути тим світлом. Тому, дорогі, яке твоє покликання? Перше – бути світлом Господа Ісуса Христа. Світити. Ти є світлом для світу. Де ти маєш світити? Перше – в своїй сім'ї, в своєму подружжі, до своїх дітей. Друге – до своїх сусідів. Потім на праці, де ти є. Будь світлом. Не той, хто постійно критикує, пам'ятайте, не будьте тими професійними критиками, що ви там експерти по критицизму. Ні, дорогі. Будьте експертами по любові. Там, де ви є. А далі ви починаєте молитись і розпізнавати, Боже, що ти хочеш від мене більше? До чого ти мене більше кличеш?